Христос народився. Возлюблені в Христі, брати і сестри, збираємося тут цілою парафією разом з братами францисканцями, щоб радіти цією радістю, радістю народження Месії, Спасителя Ісуса Христа. Прагну щиросердечно в нашій парафії привітати отця єпископа, отця ординарія Леона Дубравського, а також отця єпископа Станіслава Широкорадюка, провінціального міністра провінції братів менших францисканців на Україні, брата Доброслава Копистеринського, а також всіх братів, прибулих з наших монастирів, які є на Україні, а також і за її межами, з Білорусі, теж з Італії і з інших дальших і ближчих місцевостей. Тішимось, що можемо разом тут бути, разом прославляти новонароджене Боже дитя. Прошу отця єпископа ординарія нашої дієцезії очолити цю службу Божу і виголосити до нас слово повчання.
Визнаймо перед Богом, що ми є грішні, щоб з чистим серцем могли ми звершити пресвяті тайни.
Праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, адже диявол грішить від початку. Тому з'явився Божий Син, щоби знищити діла дьявола. Кожний, хто народився від Бога, не чинить гріха, бо його зачаток у ньому перебуває. Він не може грішити, оскільки народжений від Бога. Так виявляються Божі діти і діти диявола. Кожний, хто не чинить істини, той не від Бога, як і той, хто не любить свого брата. Слово Боже.
Нас через Сина.
Читання Святого Євангелія.
Біскупie, Ojcze Prowincjale, Ojcze Proboszczu, bracia w zakonie, siostry i всі парафіяни. Вітаємо вас в новому році ще раз. Ви вже чули ці слова. Христос народився. Христос народився.
Ну, це мусить чути цілий світ. Це мусить всі довідатися. Переживаємо з вами свята Рождества Христового. Вдивляємося в постать Ісуса Христа, вслуховуємося в Слово Боже, стараємося якось його брати до серця і розважувати його. Як Марія Мати Божа, вона брала все до свого серця і роздумувала над цим. Щороку переживаємо ці свята, але чи ці свята роблять нас святішими, то це теж питання. Кожна сповідь, кожна Евхаристія, кожне свято, воно повинно нас приближати до Бога, приближати нас до людини, до себе. А якщо це свято проходить так, ну, було свято, і нічого в нашому серці не залишилось, то для чого народився Ісус Христос? Для чого Месія прийшов спасати світ? Щоб ми залишились на такому рівні? Ні. Він хоче, щоб ми були святими. І хоче нас піднести до святості. І щоб ми цей світ запалили теж святістю. Світ сьогодні цього потребує. Я все думаю в себе в катедрі, коли приходять люди до шопки. Так, збоку стоїш, прийшли, подивились і відходять. Можна зауважити, що бабця десь приведе внучка, стане на коліна і помолиться. Хоч Ойче наш. Практично відходять. Так питаю не раз. Ну як вам подобається? Ну, звісно, чудово, гарно, красиво. Але говорю, ну ви прийшли сюди, ви куди прийшли? Ну, костьол, катедра. Ну, а ви знаєте, хто тут живе? Ну, і починають. По-різному видумувати. Ну, хто там народився? Звертаємося до шопки, хто там лежить? Ну, Віфлеєм, Ісус Христос і так далі, і тому і подобне. Ну, але що б ви хотіли в нього попросити? Знов мовчання. Звісно, кажуть, здоров'я, щастя, гроші. Обично кажуть, дуже хотіли би гроші багатько. Але говорю, за гроші то ви не сюди прийшли. Прийти до банку. Тут треба просити благодать Божу, ласки Божі Ісуса Христа. Я говорю, якби ви прийшли з дітьми, і ви стали на коліна, і помолилися, от Отче наш, то, напевно, ці ваші діточки, ваше покоління, воно по вашої смерті вже робило. Ви після відвідин не залишили їм нічого. Грама віри в те, що Ісус Христос народив. Ви приходите сюди як до музею.
Не як до живого Бога, а тут є живий Бог. Ми сюди приходимо, щоб зустрітися з живим Богом. І ці свята народження хочуть нас провадити до зустрічі з живим Богом. І це ми повинні закласти. Тому на початку року ми чуємо в книгі чисел, де просимо о благословіння. Господь благословить Ізраїля, від його ворогів навіть защити, на його дорозі, у його мирі, спокою. Ми теж повинні часто звертати і просити Господа Бога про благословіння. І благословити. Благословіння має велику силу, і це в благословінні присутність Бога. Ми в це повинні повірити. Я колись тільки розпочав працювати священником, перший рік, пам'ятаю, навістив таку хату рано, дім, де старушка була, сповідь. І я пам'ятаю сьогодні, капітан син був у неї. Це був десь 83-й чи 4-й рік. І що характерно зауваження, він йшов до праці. Прийшов, став на коліна, мати положила на його руки, помолила якусь там молитву і поблагословила його. Це мені залишилось на всю оставшуюся мою жизнь. Як мати привчила свого сина, не дивись, він вже капітан, але вона молиться, благословить його в його праці і так далі. Сьогодні все менше і менше можна зауважити це благословіння. Яка причина? Що сталося? Що нам перешкоджує? Так, в тому є проблема, що як от, кажуть, ми віримо в Бога, але віра, вона в чомусь повинна проявлятись. В милосерді, в молитві. В чому? Вона в чомусь повинна проявлятися віра. А не раз зустрічаєшся з християнами і дивишся, якась справа така, яка безпосередньо Бог хоче до тебе промовити. І відразу бачимо, як не раз людина ставить таку заслону Богу. І Бог уже все, не може промовити, не промовляє. Бачимо, він в своєму часі промовляв до пастушків промовив через ангелів, до Анни пророкині через молитву, до Шимуана через Святого Духа. До нас теж сьогодні промовляє. Через зірка з'явилася на небі. Теж Господь промовляє. Але чи всі направди, так до кінця вірять? І тут ми мусимо Ісусу Христу завжди задавати питання. Хтось сказав, ну що б ти Ісуса Христа просив, якби Він зараз перед тобою з'явився?
Ну, по-різному були. Здоров'я, щастя, радості. І одна тільки дівчининка сказала: я б його прославляла, увільняла, вихваляла. Хай буде Господь прославлений в тому, в тому, в тому, в моїх братах, в моїх родичах і в тому, всюди. Ми повинні теж вмітись не тільки просити Господа Бога, дай, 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 але прославляти Його. Прославляти. І мені хотілося, щоб на початку року ми з вами розпочинаємо цей новий рік. Кажемо, хай Господь вам благословить у всьому, у вашій справі, життю, здоров'ю, родині, але хай це благословення завжди вам товаришує в вашому житті. Це дуже важливо, що ми повинні навчитись благословити. Якби так сьогодні запитав, хто з вас щоденно благословляє своїх дітей? Підніміть руку. Одна бабця. Одна. А де решта? 10. Чи вони не отримали ту саму ласку? Отримали. Щось сталося з нашою вірою. Тому мусимо приходити, ставати на коліна і просити Господа, примнож мені віри, якщо моя віра слабне. Колись в Атенах, в Греції, коли була загроза країни, зібрали старейшини, вирішували, як врятувати країну. І скільки було людей, стільки було пропозицій. І в кінці сидів такий старший, сивий дядько. Спитали його, а як ви думаєте, від чого ми мусимо рятувати нашу країну? Він взяв просте яблуко, напівгниле, розбив його, випали зернятка. І він каже, дивіться, в цьому яблуці ще є живі зернятка. І якщо їх посадити в землю, вони можуть видати плоди. В нашій країні ще є молоді люди, діти. Якщо ми їм добре виховуємо, морально, фізично, то вони ще можуть врятувати нашу країну. А сьогодні, повірте мені, є загроза нашої віри. Є загроза віри. Може, не знаю, ви ще так не відчуваєте. Я, коли от зараз ходжу по коляді, зустрічаюся з різними людьми, я бачу, є вже загроза віри. Я на початку вам привів приклад. Є вже загроза. Люди перестають вірити в живого Бога. Більше влізуть в різні ситуації такі, які всі, а менше і менше. А Бог в різний спосіб нас спонукає до себе. І людина, яка направді відкрила Бога, вона буде кричати на весь світ і старатися, щоб всі пізнали Його. Вона буде його нести від дому додому, від хати до хати, буде ним ділитись. А людина, яка так, наполовину, то вона не буде нести Бога.
Тому мусимо просити Господа. Нам кажеться, що ми маємо віру. Так. Дай завтра прийдуть випробування і будуть забирати нас, вивозити в Сибір. І тут можуть бути інші проблеми. Може прийти випробування віри. І треба про її просити. Тому маємо. Бог промовляє до нас через свого Сина. Промовляє в нас людською мовою. Стараємося почути Його. Він щоденно до нас говорить. Щоденно. Тільки почуємо Бога. Не раз питаєш, сьогодні чув Бог до тебе промовляв? Що ти читав сьогодні в Святому Письмі? Яке Слово Боже ти відкрив? Проблема сьогодні в нас з читанням Святого Письма. Не читаємо його. Ми не привикли якось жити Словом Божим. А на початку було Слово, Слово було Бог, і Богом було Слово. Так говорить святий Йоанн. Мусимо навчитися жити Богом, жити Словом Божим. І, власне, цей рік є роком Святого Письма. Стараємося якось взяти його. Стараємося, буде хіба розпорядження перед кожною мшою святою. Мусить бути не година виставлення і адорація, щоб люди привикли знову до присутності Бога. Я отак об'їжджаю не раз, дивлюсь по парафії, приїжджаю, 92-й рік, а святили просто скільки було? 72 людини. Приходжу, а сьогодні приходжу на мшу рано 8 годин, 12 осіб. А де решта? Ідемо по селі. До одного заходимо, та й хату купив, та й корову купив, та й машину купив, та й ще щось посіяв. Приходжу до одного старушка, сидить дідушка. 72 роки і дивиться телевізор. Питаю, що не був в костелі? Каже, бабка пішла на базар. Скільки телевізорів вдома? Два. Бабка один, а я собі маю. Скільки собачок є? Тоже два. Винесіть, говорю, собаці телевізор, він через рік перестане гавкати. Так його зазомбує цей телевізор. Це є проблема. Проблема. Не раз до часу до двох сидимо перед телевізором. Замість того, а нема часу на Слово Боже. Хто є в нашому серці, в кого ми віримо? То є проблема. І такі багато. Наступна парафія, приїжджаю 7:15, вже і виставлення.